Доброго ранку, діти! Вітаю вас на нашому занятті. Пригадайте, яка зараз пора року? Так, зараз пора року весна. Ви вже бували на вулиці та знаєте, як змінилася погода, як наступила весна. Стало як? Тепло, вірно. Сонечко почало гріти. Вітерець став більш тепліший. І коли сонечко почало гріти, прокинулися перші квіти. Вірно, прокинулися перші квіти. Давайте з вами подивимось та пригадаємо назви перших квітів. Підсніжник. Повторимо разом. Підсніжник. Пролісок. Пролісок. Крокус. Крокус. Тюльпан. Тюльпан. Нарцис. Повторимо. Нарцис. Геоцинт. Повторимо. Геоцинт. Тюльпан, геоцинт, підсніжник, крокус, пролісок, нарцис – це все разом перші весняні квіти. Першоквіт. Повторимо слово першоквіт. Це значить, що ці квіти розквітають першими на самому початку весни. Повторіть. Першоквіт. А давайте з вами роздивимось квітку та пригадаємо її будову.
Давайте роздивимось. Спочатку під землею у квітки є коріння. Повторимо. Коріння. Потім із коріння росте стебло. Стебло. Далі на стеблі є листя. Листя. Потім у квітки є сама квітка, квітка, а на квітці є пелюстка, пелюстка. Давайте ще раз повторимо. Коріння, стебло, листя, квітка, пелюстка. Це будова квіточки. Чудово! Молодці! Ми сьогодні з вами розглядали та називали перші весняні квіти. Першоквіт. Чому їх називають першоквіт? Так, тому що вони розквітають першими, як тільки починає гріти сонечко навесні. Чудово! Які перші квіти ви запам'ятали? Добре. Підсніжник, крокус, гіацинт, нарцис, пролісок, тюльпан. Чудово! Молодці! На цьому наше заняття завершується. До побачення!